Вітаю вас, друзі! Сьогодні, діти, до нас завітає незвичайний гість. А хто він? Відгадайте, будь ласка, загадку. Полюбляє він ковбаску і хазяйську любить ласку. Дім він завжди захищає. Як зовуть його? Хто знає? Так, діти, так це ж песик. Знайомтесь, діти, це пес Лапунчик. Колись Лапунчик жив у притулку, але потім його забрала любляча родина. Господарі Лапунчика попросили, щоб ми сьогодні доглянули песика. Допоможемо, діти? Здається, наш песик вже щось хоче. Як ви думаєте, що саме? Так, діти, він хоче їсти. Чим нам варто погодувати Лапунчика? Як ви вважаєте? Свіжими кісточками чи кормом для собак? Молодці, діти! Треба погодувати Лапунчика кормом для собак. Подивіться, як смачно Лапунчику. Йому дуже подобається корм. Наш песик поїв та ліг відпочити. Не будемо його турбувати. Мисочки Лапунчика брудні. Що будемо робити, діти? Помиємо мисочки та поміняємо воду, чи погуляємо у планшеті чи телефоні. Молодці, діти! Ми обов'язково помиємо мисочки та поміняємо воду. Погляньте, мисочки чисті, водичка свіжа. Давайте поглянемо, що робить наш песик. А наш песик прокинувся і знов про щось нас просить. Як ви думаєте, що він хоче? Мабуть, він хоче йти погуляти. А куди ми підемо гуляти з песиком? На дитячий майданчик чи на майданчик для собак? Так, молодці діти, на майданчик для собак. Запам'ятайте, собак можна вигулювати лише на спеціальних майданчиках для тварин. На прогулянці, діти, наш песик сходив в туалет. Слід прибрати за ним за допомогою спеціального пакетика. Тепер майданчик чистий. Можна продовжити прогулянку.
Прогулянка була чудовою, але наш песик забруднився. Як ви думаєте, діти, що слід зробити? Вірно, молодці, треба його помити. А чим варто вимити хвостатого? Нашим улюбленим шампунем чи спеціальним шампунем для собак? Молодці, діти, треба вимити песика спеціальним шампунем для собак. Наш песик тепер чистий, він втомився та ліг відпочивати. А ми можемо з вами трохи пограти.
La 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 la.
Готові? А тепер давай зробимо вправи разом. По черзі піднімаємо руки вгору. Присідаємо.
La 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 la. La la la.
Підстрибуємо.
La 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 la.
Потягнись ручками до самої стелі. Крутимо хвостиками.
Ой, діти, подивіться, поки ми грались, лапунчик прокинувся та зіпсував капці. І, здається, з'їв трохи тканини. Тепер у лапунчика болить живіт. Як вчинити? Як ви думаєте, діти? Нагодувати песика нашими ліками чи відвести до ветеринара, лікаря для тварин? Вірно, молодці, треба відвести лапунчика до ветеринару. Ветеринар полікував лапунчика. Тепер він здоровий і проситься на прогулянку. Під час прогулянки песик грався з м'ячем та обнишпорив всі кущі на майданчику. Дома лапунчик почав постійно чухатись. Давайте подивимось, що сталося.
Краплі допомогли, і Лапунчик позбувся всіх паразитів. А ось і господарі песика повернулись. Давайте розкажемо їм, які правила по догляду за песиками ми дізнались сьогодні, діти. Усиновлювати тварин з притулку. Правильно годувати. Відвідувати ветеринара. Мити мисочки та міняти воду. Вигулювати у спеціальних місцях. Обробляти від паразитів. Купати песика із спеціальним шампунем. Завжди піклуватись про свого улюбленця. А у вас є діти домашні улюбленці? Як ви за ними доглядаєте? Друзі всіх чотирилапих, пропоную доглядати. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. До побачення, діти! До нових зустрічей!